Усім привіт! Сонце, а я забула окуляри. Тепло, класно. Але ж сьогоднішній влог не про те, як зараз тепло і класно, а про те, як було вчора. Це капець. Ну, як зранку ми гуляли з собаками, я навіть не знімала, бо це, це неможливо було. Ужас. Ну, в общем, нас зносило. В общем, я вас запрошую. Хто хоче посміятися, хто хоче підняти собі настрій. <laughs> Дивіться, як я прожила ці два дня. Усім доброго вечора. Виходжу з роботи. А тут отаке. Сніг. Ну, ну що, пережили лютий, переживемо і квітень, так? Нормальна оце погодка. Сніг мете. Ой. З одного боку їду пів восьмого. І ще день на дворі. З другого боку сніг мете. Правда, на вікні тає. Як там казав дідусь Панас. От така херня малята. Ну що, у природи немає поганої погоди, да? Просто квітень, просто сніг. Усім привітулі. День другий. Я знову їду на роботу. Зима. Трохи веселої історії. <laughs> Сьогодні, на, почнемо з того, що я й досі не поміняла резину. Я їжджу на зимовій резині. Сьогодні зранку виходжу з Кеті. <laughs> Стоїть сусід, дивиться на мою машину, ну, його теж машина є. Посміхається так мені, каже: Таня, поміняй нарешті зимову резину, бо <laughs> зима ніколи не закінчиться, то все з-за тебе. Ой, я не можу. Кажу. Ну, це було все. Таня, нарешті поміняй резину, бо зима ніколи не закінчиться. Ну, коротше, посміялися, та і все. Так, а я їду на тренування. Зараз мені треба ще на пошту заїхати. В общем, по справам. А ось і наш раночок. Невже ми дочекалися весни? Вообще, нічого ніде не рухається, просто як скло водичка, сонечко, ми вже роздягнені. Ну, воно, тільки що дівчата понадягали куртки назад, а я йду ще без куртки. Бо, ой, класно, дуже класно, собаки бігають. В общем, все. Все, тепло, все, кінець зими. А колеса я так і не поміняла.
Прогулянка прогулянкою, а сніданок по розпису. Ну, яєшню ми вже з'їли. Дивіться, яку мені Віка принесла красу і смакоту. Ось. Клас. Ну, ми розділили стаканчик, бо одного багато. Розділили на двох. Віка такий ринтон собі поставила. Вообще. Медитація, медитація. Як там починається? Росія.
Сейчас включу.
А ну, зараз вона включить, зараз послухаємо. Каже, тепер я довго не буду брати трубку.
Слухаємо.
Слухаємо.
Росія повністю зникає з лиця землі. Не просто як держава, а буквально разом зі своєю територією. На східному кордоні України тепер пляж.
Ось так.
Чудово.
Чудово. От такі у нас перепади температури. В общем, на дворі, звісно, сьогодні тепло. Класно, ми вже без курток гуляли. А дома в мене такий калатун. Ви собі не уявляєте, перший поверх, поли, льод. Сонця немає. Ну, в мене одна сторона сонячна, от зараз вже після обіду, там сонце з того боку, то там в тих кімнатах хоч трошечки нагріється. А так, звісно, жесть, два обогрівача. Я вже з тими обогрівачами, я не знаю, що в цьому місяці в мене буде за світло, це жесть. Равлики підключені, в кімнатах все підключено. Вийшла на двір, боже, а тут сказка. Я знову про равликів. Я їду в Епіцентр, бо в мене знову закінчилась тканина, шити тематики. У мене ж зараз малі равлики, і вже я їх з понеділка відправляю, багато замовлень. Ну, як людина замовляє равлика, то дійсно ще ж йому треба де жити і все. Я навіть за контейнером вчора бігала, бо люди, <clears throat> ну там з села не, немає такого магазину, де купити контейнери. Каже, їздили там десь в район, все, якісь там з колесиками. Думаю, ну, господі, ну я куплю людині, відправлю, все одно не собираю, ну, якщо замовляти по інтернету, то та ж сама доставка, а я же ще ж і посилку буду відправляти. В общем, поумнічала. Зараз я в Епіцентр, ой, хотіла до сестри ще заїхати, а позвонила до Ірочки. Позвонила, вона каже, ой, тільки приїхали, там все таке. Дочка заказала, дочка там на заході України зараз, каже, заказала нам суші.
Передадуть сюди. Ну, <laughs> в смислі, в нас тут роблять. Е, тому що в нас сьогодні сорок чотири роки весілля. сорок чотири роки разом. І от, е, сорок років вони в ресторані, це було дуже-дуже свято, дуже класно. Ну, каже, слідуючий раз буде п'ятдесят, а вже такі дати, як сорок чотири, то ми тут там по сімейному кругу і так далі. То я навіть не сказала, що я збираюся заїхати. Думаю, та, в сімейному кругу у людей такі, такі дати, господі, це треба дійсно з сім'єю, син приїжджає, в общем, события. Ось бачите, як мені мотають оце все. Це будуть мої матики. Ну, я вже в епіцентрі, ось о, матики. А зараз я йду, мені сказали, в шістдесятому ряду е, купувати маски. Ладно, прийду до Сашки, розкажу, що за маски. Ого, подивіться, це все маски. Оце всякі різні, боже, респіратор з якимись штуками на ніс сто тридцять чотири. В общем, треба звати, мабуть, все ж таки фахівця. Бо щось мені Сашка казала, що вона чи шістдесят п'ять гривнів, чи щось таке. А я щось тут бачу, не знаю, триста сорок вісім, що ли, дев'яносто два якась. Ну, що, дев'яносто п'ять, щось я тут шістдесят чотири, таких і цін не бачу. сімдесят шість. Ну, зараз Сашки хай скине, яка та маска мені. Ну все, я отримала консультацію, чим купила одну маску Сашки, одну маску собі. Їй купила ту, що дорожча, бо вона буде бризкати, а собі ту, що дешевша, я буду поряд стояти. То навіщо ж ті маски? На кладовище. Сашка там купила якісь бризкалки, що, в общем-то, весь бур'ян пропадає. Вона в прошлому році бризкала і каже, що дуже класно. А багато де є. Бризкати нам треба, в мене батьків там вже заростає, хоч там і плитка, і все. Ну, в общем. Тож, респіратор, щоб не травитися оціми всіми отравами, коротше. Я вже у Сашки, а вона каже, каву ставить, каву ставить. Бачите, як я вже по-літньому вдягнулася.
А ти що, дві на нахера тобі?
О, отак по-літньому. Бо на дворі класно, на дворі тепло. А в хаті дубаріна, і в Сашки теж. Вона мені ось о носочки вже дала. І ось о капці, і носочки. В общем, <laughs> гріємося на дворі. Саша, показуй пакет від цієї кави, де він. Так, оце ти мені цю щас заварюєш, да?
Да, да.
Це оцю, що прислала тобі та сама, да?
Да. Кава старого Львова, смажена в серці Галичини, суміш зерен арабіки, марципанова.
Ага. Ага. І оце скільки ти кажеш, вона коштує, якщо замовити?
п'ятсот, ну, в районі п'ятсот п'ятсот п'ять гривень.
Кор... Короче, п'ятсот чимось, да?
Да, да.
Понятно. А от то стара наша кава.
Ну, стара наша кава, ось у Гарібальді.
Ну, я вже багато разів показувала, але ще раз покажу. Зараз я буду порівнювати. Кажу, Сашки, не крути вже мені стару, я її так хорошо знаю. Ну, от дивіться, ну от як це можна? Каже, пірожок будеш? Кажу, що за пірожок?
З камамбером і з грушею, тісто філа.
З, з камамбером? Та, звісно, буду.
Ну,
І, і, і з камамбером, і з грушею ще хочеш будеш? Буду.
ну він не солодкий, щоб ти знала.
Дуже добре. <laughs> Слава Богу, хоч не солодкий. Бо Віка вже воздушечки купила.
Він так. А,
Тепер вони лежать, підуть на, этот самий, на грубки туди.
ну да.
Так, пиріжок, каву зараз спробуємо.
Оце купила шоколад, лимон з чорним перцем.
І все розкажу. Ось ж. А де ти його купила? Я дуже люблю його.
В молі.
В молі?
Да.
Дуже класний він вообще.
вісімдесят, в общем, в районі дев'яноста гривень, вісімдесят сім чи щось таке гривень.
Ну, понятно, ну і плитка ж здорова.
Здорова плитка, і ну ти ж його скільки з'їси з кавою, кусочок маленький.
Ну да, ну да.
А це замовила,
Ну, покажи, що там іще в тебе.
ну це у свахи ж сімдесятиріччя, то це я готую посилку.
Ой, яка краса!
Да, це сухофрукти з горішками.
Яка краса. Да, клас, клас, ну гарний подаруночок.
Ні, то я завтра ще піду докуплю, це так, початок.
Так, будемо пробувати. А у Чанчикових сьогодні сорок чотири роки весілля.
Капець. Ти не була вже?
Отак. Ні, не була, я просто позвонила, а Іра каже, що Аня там суші замовила. Ну, в общем, таке.
Ну, давай, смакуй каву нову.
Ай.
Як ти оціниш? В неї незвичайний такий смак, да?
Слушай, да. Знаєш, наче якесь кремове щось.
Ну, то це ж Марципанова, оце ж вона, да, да.
А, да, воно таке, ну, я думаю, на вкус. Слухай, смачно.
Ну, смачна, дуже смачна кава. Наскільки я, мені арабіка дає кислоту, але тут нема кислоти, тут більше гарчинка даже якась є.
Ну, тут немає кислоти. Слушай, дуже смачно.
Да. Ну, треба трошки щось разнообразити, а то ми зациклились на тому Гарібальді.
Ой, а пиріжок вообще. Ха-ха.
М.
Зараз мені скажуть: Тетяна, то не пиріжок, то пиріг, я знаю. А ми на все кажемо пиріжок.
Да. Яка різниця?
Да, я собі замовлю, класне.
Да, класна кава, мені теж сподобалась.
Угу.
Кава натурально смажена, в зернах вищого гатунку, з додаванням харчового ароматизатора горіх, кава старого Львова Марципанова.
Ну я ж кажу, що горіхом віддає, мені міндалем.
Хто шанує марципан, той є справжній львівський пан. Наспівував, наспівував собі власник ошатної кав'ярні у старому Львові, коли муза подарувала йому справжню знахідку. Про нього пліткували, йому заздрили, але повторити рецепт не могли. Тому марципанову ка- на марципанову каву ходили всі, від простих міщан і студентів до богеми аристократів. Склад продукту: сто відсотків кава натуральна, арабіка Ефіопія, арабіка Уганда, містить харчовий ароматизатор горіх, містить кофеїн, не рекомендовано вживати дітям, вагітним жінкам, жінкам у період лактації та гіпертонікам.
От так от. Ну і хорошо. Ну все. Кави напилися. Зацінили, кава смачна. Вот, я лечу, ще треба встигнути на пошту, відправити посилочки. <laughs> А, наостаночок, ще посміятися. Я зніму, звісно, окремо відео, але це буде відео для е, собачників. Е, саме за оці ліки, що від кліща. Там з інструкцією, з усім цим, як це краще прийняти, але <laughs> сьогодні ми знімали, ну саме для того відео, щоб якби для тих, хто цим цікавиться. Но насміялися це вообще. Я там довго розповідала, <laughs> потім буде окреме відео. Я там довго розповідала, як треба дати таблеточку, щоб собака з'їла. І ось кусочок з того відео я вам <laughs> зараз покажу. Наостаночок, щоб був гарний настрій, хоч посміємося. Це вона оці звуки, коли відкриваєш, вона зараз зразу сообразить, що це таблетка.
Ай, вкусня.
Це у нас дівчинка розумна дуже, а не так же ж просто його відкрити.
Яка вкусняшка. А, це ще більше захочеться.
Та да. А подивись, яка величезна, яка там таблеточка.
Чекай. О, яка вку- Дай понюхаю.
На, понюхай.
Пахне кормом.
Пахне кормом, а казали, буде м'ясом пахнути.
<laughs> Все дуже просто. Просто створіть, створіть ажіотаж навколо вкусняшки.
Ясно, да? Треба було таблеточку закрутити в м'ясце, а потім дати, щоб вона з'їла. Даю, вона хлам і з'їла. Все, нема чого знімати. Але я там пояснювала. Все, друзі, точно все. Всім пока.